Вітаю, друзі. Знаєте, найцікавіше в цій Верховній Раді, що велика кількість депутатів, які прийшли в Верховну Раду випадково, зараз хочуть вже не випадково її покинути. І це не жарти. Більше того, чим більше влада розповідає через своїх посіпак з Верховної Ради, що ні, ніхто не хоче йти з Верховної Ради, тим більше ми всі розуміємо. Брехня. Коли влада, влада каже, треба готуватися до шашликів і розбирати тривожну валізу, починається повномасштабне вторгнення. Коли влада каже, всі біженці повернуться, останні соцопитування показують, десь більше шістдесят відсотків залишаться. Там не повернуться. Коли влада каже, війна на два-три тижні, ми бачимо, що війна йде роками. Влада звикла брехати, влада не довіряє своєму народу, влада вважає, що така імпотентна е, позиція парламенту всіх влаштовує. Ні, не влаштовує. Більше того, влада забула, що парламент, а влада, коли я кажу, я кажу про Офіс президента Володимира Зеленського, що парламент все ж таки незалежний орган. Зеленський вважає парламент своїм придатком, який він привів у владу. Це, до речі, правда. Саме він привів у владу всіх гвалтівника Іванісова, корупціонера Трухіна, любителя е, криптовалюти Одарченка, е, Гунька, якого взяла нещодавно на хабарі, зрадника Ковальова. Всі вони прийшли завдяки йому. І не лише вони, всі інші теж. Арахамія, Безугла, Богуцька, всі. І ті, кого вигнали вже з парламенту, і ті, хто зараз в парламенті, всі вони там. Завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Мова про «Слуг народу», яких в парламенті спочатку було двісті п'ятдесят чотири особи. А двісті п'ятдесят чотири особи було на початку. Зараз ходять на засідання десь сто сімдесят, інколи сто вісімдесят депутатів від «Слуги народу». Це показує, що де юре монобільшість є, а де-факто її не існує. Саме через те постійні проблеми. Саме через це ми бачимо, як Верховна Рада не спроможна приймати багато законопроєктів, які потрібні країні. Чи треба країні законопроекти, які б захищали від свавілля силових структур український бізнес? сто відсотків. Чи треба законопроекти і закони, які би підіймали обороноздатність країни? Гарантовано. Чи треба нам все те, що посилює Україну? Так, але Верховна Рада приймає тільки ті закони, які хоче Офіс президента. І це повпливало на депутатів від «Слуг народу». Вони втратили мотивацію. Ну, по-перше, вони втратили мотивацію, коли перестали отримувати конверти. Ті самі конверти, про які казав Арахамія вже після повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте? Ну, така практика зараз вже не існує, ніхто не роздає конверти. А роздавали? А за що?
А кому? А хто отримував? А скільки? А звідки брали ці гроші? А за що саме проголосували депутати за гроші? Взагалі це корупція. Корупція і злочин. Тому всі, хто отримували гроші, всі, хто брали гроші і передавали депутатам, всі, хто давали гроші, це злочинці. І дуже хочеться, щоб Арахамія дав покази з цього питання, але поки не дають. Так от, мотивація гроші вже зникла. Була ще одна мотивація – залякування. Якщо ви не будете голосувати, паскуди, казали в Офісі президента, ми вас всіх розпустимо. Зараз переважна більшість хоче, щоб їх розпустили. Знаєте, депутати дійсно хочуть, тому що вони не розуміють, навіщо вони приходять, в них витирають ноги представники Офісу президента, незрозуміло, хто розповідає їм, за що треба голосувати і хто вони такі. Вони нікчеми, але це правда. Переважна більшість слуг, ноунейми, нікчеми і випадкові люди. Тут та сама історія, коли нікчем привели у владу, зробили владою, а зараз вони ображаються, що їм про це кажуть. Саме тому, наприклад, вчора був знятий законопроект про подвійне громадянство. Це законопроект, до речі, президентський. Але навіть на нього не вистачило голосів. А чому? А тому, що депутати так показують своє ставлення вже до Офісу. Почалась така італійська забастовка. Пам'ятаєте, італійці приходять на роботу, але нічого не роблять. Так і депутати. Вони приходять, сидять в столовці, вони інколи йдуть в бомбосховище і не повертаються до Верховної Ради, до зали Верховної Ради. Вони взагалі не приходять на засідання. От таких суперових народних депутатів обрав наш мудрий нарід. Ну, до речі, якщо хтось вважає, що наступну Верховну Раду наш дуже мудрий нарід обере інших, інших оберуть. Але по якості в мене буде багато запитань. І я сьогодні можу сказати, запам'ятайте це відео. Ви оберете знов тих, кого не треба буде обирати. Але вони пройдуть всі на патріотичному слогані, вони прийдуть на красивих гаслах, а потім ви будете не розуміти і дивуватися, а що ж сталося? Е, чи буду я вам допомагати і пояснювати, хто з них хто? Так, гарантовано, буду і особисто не буду йти в парламент. Саме тому мені буде дуже легко про всіх розповідати. Але це потім. Сьогодні про інше. Верховна Рада неспроможна приймати законопроекти. І це погано. А чи є голоси взагалі в Верховній Раді? Так, є. Але для того, щоб утворилась реальна коаліція, треба повідомити, що цієї монокоаліції немає і треба об'єднатися з іншими. Хто ж готовий об'єднатися з владою? Ну, сто відсотків готові об'єднатися Агробарони, які сидять в Верховній Раді, готові об'єднатися О Пе Зе Же, яке вже майже немає, але дві групи є. До речі, до деяких з груп О Пе Зе Же приєдналися представники «Слуг народу». Свій до свого по своє. Нікого не дивує. Все нормально, зрозуміло. Вони такі. Так от, але тут є проблема. Слуги теж не моно, вони різні. Там є, до речі, адекватні, там є патріотичні, а є взагалі така мерзота, на якій навіть гадити на одному гектарі соромно, і ніхто не хоче. Так от, щоб ви зрозуміли, об'єднати поки оцю жабу з гадюкою дуже важко, і в офісі не готові на це йти. Чому? Ну, по-перше, тому що це визнати, що все, історія монобільшості закінчилась. По-друге, це ситуація, коли треба буде щось давати тим, хто приєднається до коаліції. На жаль, політика саме так працює. Ну, тому що і ті люди, які сьогодні в офісі сидять, вони теж хочуть щось, інакше б вони не працювали. Їх мотивацію ми дуже добре бачимо по всіх скандалах. Ну, наприклад, коли по Татарову скандали, що його оточення заволоділо активами Медведчука замість держави, а, наприклад, Шурма, якого брат отримав виплату від держави за електроенергію, яка була отримана на окупованих територіях і навіть не постачалась в Україну, на територію, яка контролювалась. Ну, і не ці, тільки це. Історій багато. Так от, ці депутати, вони демотивовані. Вони хочуть, щоб їх хоч би випускали в відрядження за кордон. А, єдине, що, а ефективність цих відряджень яка? Ну, я от розумію, коли їдуть нардепи в ПАРЄ. Так, і працюють там, розумію. Коли вони їдуть в інші інституції, теж розумію. Я розумію, коли вони займаються справжньою дипломатією, але коли вони, як Арісто, виїжджають у Вільнюс, <laughs> а з'являються на Мальдівах, це, це ж не випадковість. Або як інші депутати, які їдуть на відрядження, а на відпочинки з'являються у Болгарії. І так у слуг масово. На жаль, це, це факт. До речі, як там Микола Мідбол Тищенко, він черговий раз не хоче перевірити, як справи у наших е, виборців на, на Таїландщині, пам'ятаєте? Не хоче, ні? Ну, гаразд. Хай провіряє тоді на Ужгородщині, він там буває дуже часто. Е, до речі, обрали в Києві, а на Закарпатті майже весь час. А чому? А от про це можете подивитися в мене, трохи нижче є відео про те, чому він там, і, до речі, як його Михайло Ткач спалив на тем, що він бреше, що розвівся, що нічого в нього немає. Він там непогано і бізнес-імперію обріз. Але це окрема історія. Так от, повертаючись до наших баранів, у нас зараз є велика проблема. У слуг нема голосів. Верховна Рада легітимна, тут питань немає. Виборів її не можна навіть не те, що очікувати, під час війни вони неможливі, це заборонено законом. Але немає здатності реально працювати. І це найстрашніше, тому що країна воює. І ці, я б сказав, слуги або прислуга Банкової давала присягу на вірність народу України. Обіцяли служити народу. А коли стало важко, побігли, як пацюки. Не здивуюсь. До речі, вони всі кажуть, ні-ні-ні, ніхто не хоче біжати, але як тільки стане можливість, всі шкурнуть. До речі, ми ж пам'ятаємо, що вони дуже легко відмовляються від мандатів. Той самий Арістов, Холодов, інші, вони готові. Їх тоді відпускали, а зараз навіть тих не відпускають, хто зашкварився корупцією і хабарництвом. Чому? Та голосів немає. Ці з переляку готові голосувати, аби їх не садили. І їх не садять, поки голосують. Оці голоси в них є, а більше немає. І це для влади велика проблема. Владі потрібно почати розмовляти з депутатами як з людьми. Дуже важко розмовляти з нікчемами і ноунеймами як з людьми, особисто якщо ти вважаєш себе амператором або царем України. Це про Володимира Олександровича Зеленського, але в нього немає іншого варіанту. Або створювати широку коаліцію, або розмовляти зі своїми депутатами. Щось треба обирати. А поки Верховна Рада, яку, в яку привів свою прислугу з негативною селекцією Зеленський, показує, що вона імпотентна. Ну, тут нічого дивного. Що відбирали, то зараз і маємо. Це запитання до всіх. Чи будуть в наступних виборах українці аналізувати, кого вони, вони обирають, чи ні? Не знаю, подивимось, час покаже. А зараз, зараз найголовніше, щоб Рада все ж таки запрацювала. Тому що, ну, ви уявляєте, щоб хлопці напередку сказали, нема в нас сьогодні мотивації захищати Україну. Не уявляєте. А депутати можуть не приходити в Верховну Раду. І якщо порівняти, як працюють депутати і як працюють наші хлопці на, і дівчата на нулі, то це не можна навіть на одній важили ставити взагалі, це, це, це не порівняти. Тому треба все ж таки шукати мотивацію. Якщо хтось не хоче її отримувати, то він може скласти мандат, після нього зайде наступний, хто там по списку, там в них список, дай Боже. Так от заходить він, а той, хто виходить і не має мотивації, хай йде і розміновує ті території, які заміновані окупантами. Нам це потрібно. Тим більше, що сапери – це воз дуже дефіцитний. А у нас в Верховній Раді, я бачу їх забагато.
Тому хай працюють. Працюйте, працюйте. Нам це потрібно, навіть якщо ви нам не подобаєтесь, панове депутати з Верховної Ради. А нам треба перемагати в будь-якому випадку. Тому ви працюєте, а опозиція вам допоможе працювати. Навіть якщо ви не хочете, але треба поважати опозицію, ставитись до неї з поваги, дійсно давати їй працювати. І закони треба, щоб приймались не тільки ті, які хочуть в Офісі президента, а й ті, які потрібні ще країні. І тоді точно все буде Україна. Па-па.